Привіт! Мене звати Альона, я практикуючий відеограф, займаюся зйомкою різних видів відео, але найбільше люблю фуд. На моєму інстаграмі ви можете переглянути мої роботи, там є предметні зйомки, там є і фуд-зйомка, там є і експертні відео. Отже, про відеозйомку. Я що вам хочу сказати, що не важливо, на який телефон ви знімаєте. Це може бути iPhone, це може бути Android, новий, старий, неважливо. Важливо це ваші навички. І найперше, з чого б я радила вам розпочати, це стабілізація вашого кадру. Тому що, наприклад, в старіших моделях телефонів стабілізація відсутня. І знімати на них, звичайно, можна, багато хто на них і знімає, але потрібно враховувати те, що кадр потрібно стабілізувати. Стабілізувати кадр ми можемо за допомогою штативу або ж підручних матеріалів, таких як скотч, ви туди всередину вставляєте ваш телефон і можете знімати. Можна за допомогою чашки, також деякі моделі телефону туди поміщаються, або ж просто підперти кудись ваш телефон. І, в принципі, це відноситься не тільки до старіших телефонів, а і до нових моделей телефону, тому що я свої відео теж завжди стабілізую. Якщо в мене є можливість, я знімаю зі штативом. Якщо немає, то ви можете самі стабілізувати ваш кадр, ви берете телефон в руки, робите ось так замочок, ніколи не знімайте так. Робите ось так замочок і притискаєте руки до корпусу. Це, ну, такий найпростіший метод, щоб стабілізувати кадр. Наступне, що потрібно робити, починаючи відеозйомку, це протирати камеру. Це те, про що забувають завжди. У мене був один випадок, коли до мене підійшов, під час зйомки підійшов один із клієнтів ресторану, гостів ресторану, і каже: "Боже, у вас такий гарний кадр, а, а що з моїм айфоном не так?" Я кажу: "Давайте подивимося". А в нього ось тут настільки все залапано, що відео ну просто таке розмите-розмите. Я йому просто взяла, протерла телефон і все. І це елементарно, але багато хто про це забуває, не здогадується. До речі, я теж іноді забуваю. Коли ви знімаєте експертні відео, теж протирайте камеру. Якщо знімаєте на фронтальну, ось вона. Обов'язково протирайте. Тому що і перед кожним записом відео ви взяли телефон, все, вже відбиток з'явився, і відео вже буде, може бути неякісним і розмитим. Далі налаштування.
Налаштування вашої камери також сильно впливають на якість вашого відео. Перше, що ви побачите в налаштуваннях, це якість відео. Вона є триста шістдесят, триста шістдесят, сімсот двадцять це H D, тисяча вісімдесят це Full H D і чотири К. Я всі свої відео знімаю в чотири К. Я їх потім монтую і виводжу вже якість тисяча вісімдесят. Якщо ви знімаєте і одразу розміщуєте, можете знімати спокійно тисяча вісімдесят. Наступний параметр – це е, кількість кадрів. Тобто всі наші відео вони складаються з фотографій. І е, ось ці поняття двадцять чотири, тридцять або шістдесят – це кількість фотографій у вашому відео. Я раджу знімати все-таки на шістдесят кадрів на секунду, тому що такі відео ви зможете потім сповільнити, і вони будуть виглядати більш плавними. тридцять кадрів і двадцять чотири кадри ні в якому разі не сповільнюйте. Інакше ви отримаєте такі смикані кадри. А, наступний параметр – це повільна зйомка. Повільну зйомку я знімаю на сто двадцять кадрів. При повільній зйомці зауважте, що вона потребує більше світла, тому знімайте або при гарному освітленні, або при штучному освітленні, або ж на вулиці. Наступний параметр – це H D R. От H D R я раджу завжди вимикати. Це дуже важливо, тому що відео зняте в H D R, H D R що це таке? Це підвищення кольору, різкості, контрастності конкретно на вашій моделі телефону. Тобто ви зняли відео, і телефон автоматично його обробив, зробив йому кольорокорекцію для вашої моделі телефону. І коли ви це відео перешлете комусь іншому, картинка буде зовсім іншою. Коли ви це відео будете розміщати в Інстаграмі, Інстаграм взагалі, будь-яка соцмережа, до речі, не підтримує H D R, вони його будуть стискати так, як їм зручно. І ви отримаєте, можете отримати дуже погану картинку. У мене ось був випадок, коли мені прислали на монтаж відео, там було чотирнадцять відео. Це про попередження про мінні небезпеки для Асоціації саперів України. І відео знімали різні інструктори на різні телефони. І два відео з чотирнадцяти в мене було знято на H D R. І в монтажі я старалася їх вирівняти по кольору, мене це вдалося, але коли замовник розмістив це відео на Ютубі, ці два відео, вони вийшли більш такі сірі, биті пікселями. І, ну, я їх бачу, наприклад, да? От я бачу, це, це неякісне відео.
Наступне, де ви можете побачити оці H D R, це коли гортаєте стрічку в інстаграмі Reels, і там є такі дуже яскраві відео, вони так прямо аж очі виїдають, якщо дивитися ввечері при вимкненому світлі. Ось це є цей H D R. Вимикайте його, завжди вимикайте. Наступний параметр в налаштуваннях телефону – це сітка. За допомогою сітки ми рівняємо горизонти. Ми звикли, от люди звикли там сприймати простір так, як він є в горизонті. Є горизонтальні лінії, є вертикальні лінії. От на відео ви маєте це зберігати. Краще це зробити під час зйомки, тому що в монтажі це можна порівняти, але ви ризикуєте потім обрізати якусь важливу частинку відео. Також за допомогою сітки ви можете керувати поглядом глядача. От, наприклад, коли ви розміщаєте на перетині ось цих ліній свій об'єкт, ви ем, спрямовуєте погляд глядача саме на цей об'єкт. Ось, в принципі, про налаштування телефону все.